Якщо ви накопичуєте кошти не з якоїсь із цих трьох типів цілей, такі заощадження менш ефективні. Більше маєте, отже і більше можете допомагати. Гроші, час, освіта, ділення досвідом. Ведіть гроші до примноження та інвестуйте. Як кредитку використовувати як інструмент, а не ярмо. Бо вирішують тут не лише гроші, підтримка від спонсора, а вміння бути допитливим, нестандартним, цікавим і послідовним. Пропозиції «купи зараз, плати пізніше» роблять багатими різноманітні фінансові установи і корпорації, але вас залишають біднішими. І це не про дихання сонячними ваннами прибутковості чи притягування грошей мантрами й афірмаціями, особливі навички і цінність для компанії чи бізнесу. Доброго часу доби, друзі! У етері чергова серія «Запали цілі» і я, ідейний натхненник цього шоу Роман Кошовський. Ділюся різними цікавинками і спостереженнями та висновками з власної практики й освоєних книг і матеріалів непересічних авторів, які можуть допомогти проактивним українцям будувати змістовне життя із надійним фінансово-інвестиційним підґрунтям. Бо, як не крути, забезпеченим людям легше досягати цілей і будувати більш впевнене майбутнє. Сьогодні поділюся з вами ідеями, які почерпнув із інтерв'ю, яке провів lewis howes із автором проекту Minority Mindset – Мислення меншості Jaspreet Singh. Це шість важливих кроків, які людина на будь-якому рівні достатку може почати втілювати або ж розвинути на кращому рівні, якщо вже втілює, задля того, щоб зберігати вищі шанси на побудову життя в достатку. Про що ж говорить Джаспріт із доволі колоритним луком, але не менш цікавими поглядами на життя і фінанси? Згадує важливу формулу, яка стверджує, що дохід мінус витрати – це дорівнює інвестиції плюс заощадження. В цій формулі варто розуміти, що заощадження важливі, вони захищають і дають опору. Проте, щоби стати багатим, варто збільшувати частку саме інвестицій у даному виразі. У лівій частині рівняння ми згадуємо, що можемо як зменшувати наші витрати, так і збільшувати доходи, або робити це й інше одночасно, таким чином збільшуючи розмір капіталу, з яким можна працювати і який вартує інвестувати. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, також підпишіться на мій канал в Ютубі або на одній з аудіо чи подкаст-платформ Google Podcast чи Abook, і не забувайте коментувати та ділитися тим, що вам резонує або з чим ви посперечались. Тримаємо рівняння багатства у голові і переходимо до шести кроків для побудови вашого забезпеченого життя.
Перший щабель – правильне мислення, the right mindset. Якщо ви пливете за течією і робите те ж саме, що і вісімдесят-дев'яносто відсотків інших людей довкола, то, ймовірно, будете там само, де й ця більшість людей. Часто в боргах і у доволі стресових стосунках з фінансами. Доволі часто такі люди живуть від зарплати до зарплати, не мають достатніх заощаджень, не інвестують кошти, скаржаться на слабку задоволеність роботою і життям. Minority mindset, мислення меншості, нагадує, будеш як більшість протягом життя, фінішуєш теж як більшість. Згадуємо рядки Скрябіна, які я наспівував на радіо в епізоді тридцять один.
Таким рядком з пісні свого земляка з Новояворівська Скрябіна. І він співав: «Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди». От FIRE – це про це.
Вау!
Це бути різною іншою людиною.
Слухайте, тобто ви ще й співаєте.
Треба старатися шукати варіанти, постійно навчатися і виходити за рамки. Зрозумійте, що досягнення фінансової свободи за п'ять-двадцять років – це можливо. Це вельми нетиповий шлях, а тим більше для українців, але для вмотивованих людей, що зростають у професії й уміннях, це вельми реалістична опція. Ви не можете змінити результат, якщо не зміните свій підхід і погляд на реалістичність досягнення певних цілей. Проблема часто не в засобах та інструментах, яких насправді довкола вдосталь, а у вмінні їх розпізнати та налаштувати мислення в бік інвестицій. І це не про дихання сонячними ваннами прибутковості чи притягування грошей мантрами й афірмаціями, це про дії і зміну оточення. Почніть працювати з розумінням, що можна вибудувати хорошу фінансову забезпеченість за різних умов. І тоді це вплине на ваші подальші рішення і стимулюватиме шукати конкретні кроки, середовище та варіанти для інвестицій. Відвідуйте певні інвест-конференції, часто про них пишу в соцмережах і на вкладці «Спільнота» в Ютубі. Долучайтеся в спільноту FIRE у Facebook, заглядайте на Patreon «Запали цілі» для пошуку однодумців і не лише. Треба змінювати щось щодня, читати книги і вливатися в цей потік. Mindset, ваше мислення і свідомість – це перший крок. Хороше оточення, кілька курсів і конференцій вже дають основу. А далі втягуємося і розуміємо, що інвестиції – це досяжно і прибутково на достатньому горизонті, якщо ви цьому готові вділити час і ресурси. Другий крок. Створіть фінансовий фундамент. Будуючи будинок, починають з фундаменту. Більший дім, глибший фундамент з додатковими укріпленнями. Базово постарайтеся зберегти у резервному фонді хоча б три-шість місяців ваших витрат. Враховуючи реалії війни, краще шість-дванадцять місяців витрат. Це вагомий крок до впевненості у тому, що ваша родина дасть собі раду і зможе залишатися функціональною попри різні віяння непередбачуваного майбутнього.
Багато українців, згідно з даними досліджень, не мають і цього. Дані групи «Рейтинг» показують, що з початку повномасштабного вторгнення Росії лише шістнадцять відсотків українців мали запаси на понад шість місяців заощаджень. У липні ситуація дещо покращилася до двадцяти відсотків, а у вересні, останні наявні дані, знову лише дванадцять відсотків мають піврічні запаси, в той час як більша частина, п'ятдесят один відсоток українців, заощаджили менш ніж на один місяць. І це вельми сумно, враховуючи, що багато витрат зростає, а донатити ми теж не перестаємо. Подбайте про захист для родини і допоможіть тим, хто цього потребує. Цей фундамент важливий незалежно від того, чи війна довкола, чи вже прийшла перемога і треба допомагати відбудовувати нашу неньку Україну. Ще кілька років тому, під час старту ковіду, ми обговорювали стан справ і те, що українці не мають достатніх заощаджень. А сьогоднішні реалії цю ситуацію лише загострюють. Тому подбайте про це. Не лише у нас люди не планують заощаджень. За оновленими даними, цьогоріч сорок два відсотки американців мають менше ніж тисяча доларів у заощадженнях. Люди живуть на кредитках і їм це окей. Давайте не переймати таку звичку, коли це не надто на часі. Поставте собі за ціль зібрати цю першу тисячу, а далі стільки, скільки потрібно вам. Якщо базу збудували, то Jaspreet після цього радить зупинити фінансову кровотечу, якщо вона у вас є. Невигідні кредити, швидко гроші і різні такі темні оборудки – ці борги, які з'їдають космічні відсотки і йдуть не на користь вашому благополуччю. У епізоді чотири «Запали цілі» я згадував якраз про них. Часто таким компаніям вигідно, щоб клієнти не були фінансово обізнаними. Кредитки – це інструмент, але люди часто підсаджуються на ліміти і застрягають надовго там, де не варто. Краще орієнтуйтеся на переваги таких карток. Кешбеки, бонуси від Сільпо і банку «Власний рахунок», наприклад, та інші програми провідних банків. Третє. Ведіть гроші до примноження та інвестуйте. Що б не говорили фінансові радники, заощадження самі по собі не зроблять вас багатими. І ви не збудуєте шлях до забезпеченості лише на самих заощадженнях. Треба інвестувати і нарощувати саме інвестиційну складову по мірі росту нашого капіталу. Фахівці виділяють три основні причини для заощаджень. Непередбачувані ситуації – резервний запас, планова крупна купівля, авто, житло тощо. І третя – зберігаємо заради інвестицій. Якщо ви накопичуєте кошти не з якоїсь із цих трьох типів цілей, такі заощадження менш ефективні. Про резервний запас ми вже згадали. Формуйте його залежно від ризик профілю і вашого стану в родині та обставинах навкруги. Далі вартує створити систему, щоб вести гроші до примноження. Lead the money, лідируйте і ведіть їх. Як варіант простої системи, не запарюйтеся бюджетуванням кожної гривні і долара, але навчіться пропорційно формувати заощадження та інвестиції.
Наприклад, автор блогу Minority Mindset пропонує правило сімдесят п'ять двадцять п'ять, де сімдесят п'ять відсотків доходів йдуть на наші потреби і бажання поточного характеру, а хоча б двадцять п'ять відсотків ми направляємо на збереження, з яких мінімум п'ятнадцять відсотків інвестуємо, а десять відсотків заощаджуємо під інші цілі. Я ж рекомендую тягнутися до рівня заощаджень двадцять п'ять відсотків і вище, а для фаєристів прагнути досягати п'ятдесят відсотків і більше, качаючи доходи і оптимізуючи витрати. А ви вже обирайте той підхід, який вам краще застосовний у конкретних реаліях. Коли назбирали достатньо для резервного фонду і поточних цілей, то далі більший відсоток направляємо на інвестиції. Якщо ви добре справляєтеся і з часом дохід росте, ви дозволяєте собі більше у валюті витрачати, але відсотково пропорції залишаються, і ви також більше будете заощаджувати для інвестицій, незалежно чи дохід тисяча доларів чи десять тисяч доларів в місяць. Два шляхи далі – це пасивний інвестор або лінивий інвестор. Обираєте ключові фонди чи активи, які до вподоби, та інвестуєте у них довгостроково з постійними регулярними докупівлями. Або ж активний інвестор. Назбируєте капітал, паркуєте його і чекаєте на цікаву можливість у щось інвестувати. Від бізнесу до конкретних акцій чи фондів. Ніхто не забороняє комбінувати ці два підходи, я це теж роблю і детальніше розповідаю про свою систему у епізоді п'ятдесят «Запали цілі». Реальне багатство будується саме на інвестиціях, а не на лише заощадженнях. Спитайте себе, я хочу багатства і заможного життя для родини і найближчих? Чи хочу активно споживати, мати гарні цяцьки, щоб похвалитися перед сусідами? Живучи в демократичній країні, ми можемо насправді обирати. Не ставте категорично питання або-або, проте пам'ятайте, що купівлі і речі – це добре і потрібно, але краще дойдіть до рівня, коли собі це можете дозволити, а не женіться за багатством у кредит. Погоджуйте свої дії з тим, куди хочете прийти, і ведіть гроші до інвестицій, щоб вони не лежали намарно. Четвертий крок – життя без думок про відсотки. Пропозиції «купи зараз, плати пізніше» роблять багатими різноманітні фінансові установи і корпорації, але вас залишають біднішими. У західному світі закредитованість – це норма, і її несуть активно і до нас, проте з цим треба вміти працювати. Акції і розтермінування закликають нас «не плати відсотків, все файно, нульові проценти», але з цим треба бути акуратними, бо можемо затягуватися в боргову яму і не помітити цього. У дві тисячі двадцятому через ковід і локдауни заощадження в середньому зросли багато де, і по світу всі активно закривали борги. Згодом економіка відкрилася і пішов рух, більше витрат і знову заощадження домогосподарств падають, а борги продовжують зростати на довготерміновому відрізку. Я не проти збалансованого кредитування, якщо ви оцінюєте добре вигоду і ризики, але вибудуйте в себе підхід до грошей і можливостей, який відображає реальність. Чи можу я собі це дозволити? Якщо поки що ні, то працюю над тим, щоб купити це згодом.
Звісно, іноді є сенс для бізнесу чи іпотеки взяти кредит, як додаткове плече підтримки, але таких винятків менше і не переносьте цю ідею на побутові кредити і різні забаганки. Джаспріт нагадує, давайте відрізняти наявність змоги купити щось, доступні позики на ринку, та наявність коштів, щоб взяти це сьогодні за умовну готівку з кишені, дозволити собі. Цікаве правило від автора. Якщо ви прямо зараз не можете вільно придбати п'ять одиниць чогось, значить ви не можете собі наразі це дозволити. Звісно, воно не працює для великих купівель типу житла, але покриває багато кейсів більш повсякденних покупок. Задумайтесь. Приємно не мати космічних відсотків за кредитами і менше паритися змінами у договорах позики та який відсоток влуплять вам після чергових змін в економіці. Тому працюємо з позиками зважено і прагнемо до життя без думок про кредитні відсотки. Краще думати про прибутки від інвестицій та відсотки приросту нашого капіталу. П'ятий щабель на шляху до мільйонів. Примножуйте свій дохід. Нагадуємо формулу багатства – це дохід мінус витрати дорівнює інвестиції плюс заощадження. Ми проговорили три з перелічених елементів рівняння, а тепер згадаємо про дохід. Скільки б ми не заробляли, розподіляємо це по нашій обраній раніше системі, наприклад, двадцять-тридцять відсотків на інвестиції, десять відсотків на заощадження і решта на поточні витрати. Важливо, з ростом доходів збільшувати інвестиції, а не лише нарощувати витрати. Для примноження доходів є багато способів, але найперше сядьте і об'єктивно зафіксуйте на папері чи в Google Docs свої конкурентні переваги, особливі навички і цінність для компанії чи бізнесу. Та обдумайте, як саме можна прокачатися у вашій галузі чи професії, або що можна змінити, щоб заробляти більше. Детально про це розповідаю в епізоді тридцять п'ять про десять способів нарощення доходу. Ріст на основному місці праці, додаткові проекти, side hustle, консалтинг, навчання на певних платформах і не лише. Деякі професії дозволяють гнучкіше заробляти як фрілансер, до прикладу. Якщо маєте таку змогу, то п'ять-десять годин додатково в тиждень можуть вивести цікавий проект зі стадії «думка в голові» до реального продукту, з яким можна далі працювати в колі однодумців. Можливо, з часом перетворити це у власний стартап чи бізнес. Спробуйте почати з малого і не зразу вкладайте всі ресурси в цю справу. Майте вдосталь запасу на помилки. Не вкладайте всі вільні гроші на єдину ставку в казино. Джаспріт також наводить класний приклад про цінність і вміння творити якісний продукт. Не завжди проблема в браку грошей. Він найняв топ-людей зі сфери блогінгу і написання найкращого контенту для свого блогу і ютубу, платив їм понад сто тисяч доларів в рік, але блог за час співпраці майже нікуди не зрушив. І це були гроші, витрачені на досвід.
Я бачу теж, що, наприклад, деякі подкасти про фінанси запускають і закривають, навіть за сприяння багатьох спонсорів чи крутих агенцій або подкаст-платформ. Бо вирішують тут не лише гроші й підтримка від спонсора, а вміння бути допитливим, нестандартним, цікавим і послідовним, щоби нести свіжі ідеї незалежно від того, чи платить вам щось агенція чи ні. А далі ринок вирішить, чи цікаві ви для росту, чи ні. Тому, як і усюди, вам треба пробиватися і творити цінність. Тут порівняння знову про mindset та toolset, мислення і набір інструментів. Шапочка для плавання або додаток для відслідковування вправ не зроблять з вас крутого спортсмена. Це не важливо, а значно важливішими є ваша консистентність і вміння брати і робити. Тому примножуємо дохід і даємо змогу йому допомогти нам нарощувати наші інвестиції. А вони далі допоможуть втілити задумані проекти і досягти хороших цілей. Шостий крок. Будьте чудовими, будьте величними. Ви пройшли цей шлях попередніх кроків, збудували фундамент, вкладаєте гроші за системою, щоб вони працювали, ведете фінанси до примноження націлено, розібралися з кредитами і не тримаєте токсичних боргів, та розумієте, як кредитку використовувати як інструмент, а не ярмо. Ви несете ринку і клієнтам додаткову цінність, нарощуєте доходи, і в цей спосіб можете будувати багатство навіть швидшими темпами та продовжити це все поєднувати у власній такій цікавій екосистемі навчання і зростання. Тоді наступний крок – це, за порадою блогера Minority Mindset, бути чудовими, бути величними, be great. І складається цей щабель з двох важливих аспектів. По-перше, захистіть себе. В інтерв'ю наводять приклади того, коли люди створюють багатство і помічають відразу багато посягачів та прохачів з розмовами типу «А позич, будь ласка, а дай тут на ось це» та інше. Не дозволяйте себе використовувати через гроші, будуйте натомість хороші стосунки. Кого і як ви б не підтримували, чи публічно, чи приватно, все одно будуть незадоволені чи заздрісні люди. Оберіть ваші орієнтири і пріоритети та рухайтесь згідно них. Допомога важлива, і в той же час варто наш мур добре охороняти. Автор радить усім нам ментально, психологічно і фінансово захиститися. Подумайте про легальні шляхи захисту багатства і щоб воно працювало для вашої родини і тих ініціатив, які вам цінні. У цій справі можуть допомогти фахові фінансово-інвестиційні радники, спеціалісти зі страхування та ведення бухгалтерії. На різних рівнях складність буде різна. ел ел сі, те зе о ве та інші правильні щити для захисту. Коли ви досягнете рівня, де допомога фахівців себе виправдовує, не пожалійте на це часу і частки капіталу та убезпечте те, що має сенс на вашому рівні росту і розвитку. По-друге, на цьому рівні нашого росту капіталу та впливу варто не забувати бути цінним і для світу. Більше маєте, отже і більше можете допомагати. Гроші, час, освіта, ділення досвідом.
Я поділяю цю думку, і для базової благодійності та підтримки не потрібно чекати якихось умовних щаблів чи космічних доходів. Кожен з нас це вже в якійсь мірі робить і може продовжувати робити і надалі. Підтримуємо наші зе ес у та сприяємо перемозі через різні збори, донати і купівлю військових облігацій. Також допомагаємо іншим ініціативам, які нам цінні та відгукуються. Якщо ви можете запалити собою свічку, це одна свічка. Але вона далі може запалити мільйони свічок. І це як вогонь FIRE, що дуже резонує з нашими запалюваннями цілей тут на каналі goals on fire. По дорозі до багатства у нас є змога допомагати іншим у різноманітні способи. І це частина цього шостого кроку – бути величними і бути скромними, ділитися тим, що у нас є. Обмінюємося досвідом, поширюємо інформацію. Поділіться з цим випуском з друзями, яким може бути цікаво та актуально. Не розуміємо грошей, то, ймовірно, маємо проблеми і у багатьох інших сферах життя. Не можемо дозволити собі хороших вакацій, не придбаємо цей бажаний подарунок для дитини, спостерігатимемо багато нервів стосовно де взяти гроші на щось та інше. Далі це впливає на депресію, дратівливість, проблеми зі здоров'ям і не лише. Тому якщо ви навчилися трошки на шляху, діліться, допомагайте іншим, і це сторицею повернеться. Дякую вам усім за підтримку, адже якраз за цим принципом продовжую творити і ділитися цікавим з українцями та всією аудиторією «Запали цілі». До сьогоднішньої теми додам дві цитати з книги Крісті Шен «Звільнися як мільйонер». Бідні люди купують речі, середній клас купує будинки, багаті люди купують інвестиції. І якщо ви розумієте гроші, життя стає значно легшим. Якщо ж ви не розумієте грошей, як переважна більшість людей, то життя для вас стає неймовірно важким. Стараємося разом сприяти тому, щоб життя свідомих українців було більш змістовним і легшим та приємнішим у вимірі інвестування та досягнення бажаного рівня достатку. Не забувайте, будь ласка, що цей випуск і всі інші епізоди ви можете слухати на більшості популярних подкаст-платформ, включно з Apple Podcast та Spotify, і навіть в додатках Abook та Megogo. А також, хто нас зараз слухає, заглядайте на YouTube канал «Запали цілі», щоби і візуально ловити посмішки, додаткові деталі, графіки, візуальне наповнення та сприймати контент по-новому, якщо вам це цікаво і зручно. Обирайте свій формат і долучайтеся до обговорень в коментарях і відгуках. Формуємо власне продуктивне мислення меншості і досягаємо бажаних цілей та хорошого рівня достатку. Продовжуємо якісно запалювати цілі. Let's set the goals on fire! Але не менш цікавими поглядами на ж... формуємо власне продуктовне... продуктовне. <clears throat> Кредитки – це інструмент, але... але... Але лю.